Пане Сергію Сумленний, які у вас думки? Які очікування від цього тридцятиденного перемир'я, ну, до якого нас схиляють, і ми дали згоду?
Ну, нічого хорошого, тому що, як вже було сказано експертами, експертками тут і в студії, і навколо, що це пропозиція капітуляції, і насправді навіть не закамуфльована.
Угу.
Те, що ми читаємо зараз вимоги Росії по цьому так званому перемир'ю, тому що я не можу його називати перемир'ям, це не просто максимальна позиція капітуляції, пропозиція капітуляції, це нахабна пропозиція капітуляції. І можна запитати себе, а що Україна отримує з цих пропозицій? Ну, тут, тут, чим ситуація покращиться для України, якщо Україна погодиться? Тобто, фактично, це вимога відмовитися від значної частини суверенітету, від вступу в альянси, від надбання ядерної зброї, від е, того, щоб мати повноцінну армію. Там багато позицій, там виробництво зброї, певний тип озброєння. Фактично те, що е, кацапи намагалися просунути ще на початку двадцять другого року, цим з обмеженням кількості армії і так далі. Далі, е, не просто визнання е, окупації, а ще і передання, значить, Московії неокупованих територій, ну, те, що ми бачимо в цих от неофіційних зливах, так? А, ну, тобто це не просто знущання, це таке вишукане знущання. А по-третє, це, що Росія пропонує, а нічого. Тобто Росія зі свого боку не пропонує нічого.